Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Вночі повітряні сили знищили 9 ворожих безпілотників, в тому числі і над Запоріжжям. Загалом понад сотню разів загарбники били з БПЛА по області. За минулу добу окупанти вдарили по 8 населених пунктах, зруйнувавши 9 осель мирних жителів. По Новоандріївці росіяни завдали 3 авіаудари.
Впродовж доби окупанти 360 разів ударили по Запорізькій області. 8 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку, Гуляйполе та Новоандріївку. 213 артобстрілів завдано по території Оріхова, Новоандріївки, Левадного, Малинівки та Малих Щербаків. Мирні жителі не постраждали.
Розвідка України ідентифікувала 4 вбивць наших захисників із Запорізького напрямку, яких розстріляли під Роботиним. Ними виявились російські загарбники, що входили до складу штурмової групи 70-го мотострілецького полку Південного округу ЗСРФ. Вони також можуть бути причетні й до інших вбивств, що стались у травні цьогоріч. Про це свідчать перехоплені розмови окупантів. На відео чітко видно, як наші захисники здаються в полон без зброї. На Запорізькому напрямку бійці знищили десант та бойову машину разом з боєкомплектом. А от нацгвардійці 23-ї окремої бригади «Хортиця» НГУ спільно з побратимами іншого підрозділу Сил оборони ліквідували 3 російських опорних пункти.